Понтонно-мостовий полк Білгород-Дністровського відзначив своє шістдесятиріччя в польових умовах. Гості частини пересвідчились у бездоганному бойовому вишколі особового складу. У найкоротший термін військовослужбовці розгорнули та забезпечили роботу паромної переправи, долали водні перешкоди на спецтехніці. З нагоди ювілею понтонери отримали у подарунок відремонтований важкий тягач.
Сложилось так, что коллектив решил, у нас был, действительно, мы ее раньше купили, у нас он был уже, ну, не использовался в наших делах, мы решили ее отремонтировать, привести в порядок, подарить воинской части.
Мы испытываем действительно, да, острую нужду в такой технике. Вот. Она довольно-таки мощная и очень функциональная. Поэтому мы с благодарностью принимаем этот подарок и э, с уверенностью хочу сказать, что это все пойдет именно для того, чтобы поддерживать нашу боевую готовность на нужном уровне.
Зі святом військових вітали ветерани частини, волонтери та численні гості. Бойовим побратимам, які зараз несуть службу в зоні АТО, теплі слова підтримки телефоном висловив колишній командир полку Сергій Козловський.
Ми вас вітаємо з Днем частини, бажаємо крепкого здоров'я. Ми вами гордимося.
Кращих військовослужбовців заохотили подяками, грамотами та почесними відзнаками. Урочистості завершились святковим концертом. Анастасія Ільяш, Володимир Кухарський. Час Че.